Практика ОЧИЩЕННЯ, ЗВІЛЬНЕННЯ, ОМОЛОДЖЕННЯ ВІД ЛЕМУРІЙЦІВ. Лемурія була першою високорозвиненою культурою, що з'явилася на світ. Лемурія буквально означає «благословенна земля щастя, що воркує і сміється, в якій є все». Усе життя в Лемурії проживалося так, що на першому місці був постійний контакт із Божественним джерелом і отримання його керівництва. Усі аспекти життя розвивалися навколо цього фундаментального розуміння. У результаті виник глибоко вкорінений зв'язок з усім живим, що означало вдячність і повагу до нього. Лемурійці володіли здібностями, які нам повернули сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року разом із дванадцятинитковою сонячною діамантовою Д Н К. Міжнародна школа духовного розвитку, «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, пропонує вам практику ОЧИЩЕННЯ, ЗВІЛЬНЕННЯ, ОМОЛОДЖЕННЯ ВІД ЛЕМУРІЙЦІВ. Практику проводить Вікторія Крупа.
О улюблені, Бог Отець і Божественна Мати, Санат Кумара, наші друзі-лемурійці, Шива, Індра, Вішну та інші представники усіх королівств Шамбали, Дух дерево Айя, прошу вашого дозволу та підтримки у цій практиці. Я запрошую вищі сили і наших друзів-лемурійців провести цю практику через мене. Запрошую душу кожного глядача долучитися до цієї практики. Займаємо зручне положення, переконуємося, що наші руки і ноги не перехрещені. Ми починаємо глибоко дихати. Наше дихання ритмічне і одночасно розслаблене. Я прошу наших друзів-лемурійців перенести нас на галявину щастя. Вона велика і прекрасна. Ми сидимо на галявині, і біля нас сидять наші друзі-лемурійці та багато інших істот і духів природи. Посередині галявини стоїть дух дерево Айя. Ми усі з'єднуємося енергонитками. Ми створюємо єдине енергополе. Я є весь світ. Я є у всьому і все є в мені. Я є у всьому і все є в мені. Я є у всьому і все є в мені.
Я очищую своє енергетичне поле. Я звільняю всі свої тіла від негативних енергій, подій, спогадів, від усіх образ. Я є Всесвіт для мого тіла, його органів, кожної молекули, кожного електрона. Я творець своєї гармонії, і я керую процесами у своєму тілі. Я дякую всім своїм тілам за їхню прекрасну працю. Я прошу вибачення у свого тіла, якщо я його не чула і не слухала. Я наповнюю кожну клітинку всіх своїх тіл світлом і любов'ю. Я наповнюю кожну клітинку всіх своїх тіл молодістю та енергією зцілення. Зцілюючи кожну свою клітину, я зцілюю себе. Я зцілюю Амаю. Я зцілюю Всесвіт. Я єсть весь світ. Я є у всьому і все є в мені. Я є у всьому і все є в мені. Я є у всьому і все є в мені.
Дякую нашим друзям-лемурійцям. Дякую всім вищим силам за цю практику. Будь ласка, залишайтеся ще трохи часу в цих енергіях. Дякую, дякую, дякую. Це авторська практика Вікторії Крупа. Ваші відгуки та лайки допоможуть якомога більшій кількості душ побачити це відео та допомогти їм. І є тією невеликою платою за те очищення, омолодження, яке ви зараз отримали.